Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні поговоримо про колектив YURA ZVONAR. Чому колектив? Тому що в рекламному ролику до їхнього альбому «З тобою» було сказано, що це колектив. Хоча я думав, що це виконавець. Але я думаю, що в коментарях а, ви мене виправите, якщо це не так. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, чи подобається вам творчість Юри Звонар, чи ні. Отже, а, вийшов новий трек, який називається «Переможець», який ми зараз послухаємо. А потім поговоримо ще про творчість, про його взагалі е, треки, які він робить, що мені подобається, а що ні, що не зрозуміло, а що ні. Давайте ж слухати та розбиратися.
Дорога нікуди, це не моя мрія, дорога у люди, найкраща надія.
Дуже мені подобається цей початок, е, такий голос втомленості, я б сказав, і ці інструменти симфонічні, які звучать, от це так контрастує, ну і подобається. От.
Чекай мене, мамо, я все ж повернуся, коли знайду щастя, а знайду, я клянуся. Мене веде серце у темряву ночі, в якій запалають добра ясні очі. Пробач мене, мамо, що дім я залишив, я вже
І тут е, це поєднання ритм секції духових, цього надривного вже голосу, а, от прям заворожує. Мені подобається, як розвивається сама композиція, тобто ця напруга, вона зростає, зростає, ну, робиться такий накал, надрив, і от
переможець. Мамо, я вижив, одна у небі зірка, і руки до неї, а щастя так близько, та нові ідеї, ідеї, як далі.
І тут в мене з'являється трошки питання. А, питання не до вокаліста, він класно все робить, і навіть його рухи. Спочатку я, ну, думав, що це, ну, якось занадто, але потім я подивився їхній концерт, і, ну, він дійсно є такою емоційною людиною. А, чому такий ритм? Питання до ударника. Блін, він, вибачте, ну, прямий, як от, як дерево. І а, навіть збивочка, яка от зараз, де я зробив паузу, повинна була бути, хоча б саме така проста, її немає. І це трошки збіднює цю композицію, як на мене.
Цінити цю волю, будую життя я, збудую і долю. Це храм виживання, це море на смерті, на всі сподівання, не всі так відверті. На вітер холодний мені нове пише, а я виживу знову, як вчора я вижив.
Якщо ви звернете увагу, мене спочатку от теж трошки так покоробило, це його ці відкриті звуки. Е, ну, вони такі на межі з кривлянням, але це не є кривлянням. Це от просто така манера співу. І е, в нього поєднуються декілька манер, е, включаючи і народний спів, е, тому що я, ну, слухав його творчість багато, ну, не те, що багато, але від початку те, що є на Spotify, і а, трошки з нею ознайомлений. А, але тут є таке балансування, ну, про яке ми поговоримо трохи далі. Це я вас так інтригую.
Хай вітер холодний мені нове пише, а я виживу знову, як вчора я вижив.
Класний трек, мені сподобався, і ем, хотілося б побільше таких треків, та і на Spotify, щоб він теж був, тому що на момент запису е, на Spotify цього трека немає. Можливо, коли вийде це відео, вже цей трек буде. Тепер, що мені трошки не зрозуміло. Е, дивлячись лайв, е, я не побачив там треку з тобою. Чому? Тому що, ну, серед всієї творчості е, Юри Звонаря я додав саме цей трек собі до плейлиста і чекаю от трек «Переможець». Е, цей трек дав назву альбому. Цей трек серед альбому на зараз набрав найбільше е, прослуховувань. Ну, можливо, тоді, коли записувався концерт, е, не так було трошки, але ж. І... Ну, незрозуміло, давайте слухати трек.
Очі, що ти бачиш? Розкажи, про що ти плачеш. Завтра разом будем, а сьогодні я піду. Не чекай, мене не треба. Я сьогодні просто небо заспіваю пісню, ну а завтра я прийду. Лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети,
Наскільки ж він класно зроблений. Цей голос такий трошки з пісочком, а, ці інструменти, які грають так ненав'язливо, навіть от е, маракаси, да, які так чик-чик-чик-чик-чик-чик, обережно, але їх чути, вони просто лоскочуть вухо і додають цих барв е, треку. Наскільки ж він, ну, класний.
дійду, а ти, ти. Лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду, а ти. Я піду туди, де кличуть, може, щастя хтось позичить, може, я знайду все те, що шукаю все життя. А не чекай, мене не треба, я сьогодні просто небо заспіваю пісню, ну а завтра я прийду. О, Лише з
І що я хотів, про що хотів побалакати? По-перше, ну, це просто мені цікаво, да, чому цього треку не було на концерті. По-друге, е- знаєте, ну, в нього от треки в різних якихось стилях, да, але і тому, мабуть, так мало слухачів, і тому, мабуть, його мало людей знає, тому що, ну, немає якоїсь такої концепції а, в цьому всьому. І мені не зрозумілі оці треки, типу, як «Сільпо». Е, да, ну, блін, ну, не пасує, мені здається, Юрі така манера виконання. А пасує саме ось така, трошки, ну, як в треку «З тобою», така лірична і чуттєва, як в, трек, в треку «Переможець», надривна, нервова, але, ну, вона класна. А все інше, ну, я чомусь не розумію, і хотілося б, щоб творчість е, була, ну, ось така, як трек «З тобою», тому що це, ну, така музика, ну, висока, як на мене. Висока, чиста і класна.
тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду, а ти, о, я лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, я дійду, а ти. Не люблю просто так, не люблю аби як, якщо зможеш зупини, якщо ні, то відійди, якщо ні, то відкрий двері, та піди до постелі. Слів моїх тобі замало, сліз моїх тобі замало.
І тут, як же воно все зроблено, а, ця вставка, да, вона не така, як куплет, не така, як приспів, вона інша, але не менш вишукана і не менш гарна.
Я не хочу просто жити і твою кров вічно пити. Не люблю аби як, не люблю просто так. Якщо зможеш зупини, якщо ні, то відійди, о, лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду, а ти, а, лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду, а ти.
А, лише з тобою я бачу сни, лише з тобою дійду до мети, дійду.
Знаєте, я колись просто лежав і слухав музику в навушниках, і випав цей трек, і я його почав слухати і просто улетів. Ну, настільки він класний. І м- я не люблю критикувати, і на моєму каналі ви знайдете мало критики на виконавців. А, я просто кажу, що мені подобається або ні, тому що якщо сказати це погано, ну, начебто всі так думають, але ж так думаю тільки я. Тому я й кажу, що да, там, ну, мені не, не подобається, мені не зрозуміло. І на те, що не подобається або не зрозуміло в творчості Юри, е, я теж сказав. Е, просто я хочу, щоб таких музикантів в нас було більше. Я дійсно вважаю, е, що YURA ZVONAR талановитий музикант, талановитий гурт, якщо так хочете. І в нього є перспектива, класні лайви, де він грає як на клавішних, так і на е, гітарі. І ну, це говорить про те, що людина різногранна, різностороння е, і творча. І я думаю, що він себе ще покаже. Ну, але ж просто хочеться задати вектор, не те, що задати вектор, ну, свій погляд, можливо, людина щось не бачить, можливо, там нема можливості, не знаю, але, але ж якщо я та ще хтось скаже, ну дійсно, от, ось так круто, і хтось до цього прислухається. А, що думаєте ви, можете написати в коментарях, або просто подякувати а, творчому колективу чи особисто Юрі за таку творчість. Ну, мені сподобалось, чесно. Дякую за те, що дивились, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!